Шановні громадяни, добрий вечір вам. Слава Ісусу Христу! Хочу вам сказати, Господь Ісус Христос любить кожного із вас. Ви всі дуже цінні і дорогі для Бога. Перші люди, яких Бог створив, вони мали жити вічно. У них було безсмертя, не було хвороби, не було прокляття на землі, тому що не було гріха. Бог сказав першим людям: зі всякого дерева в раю ви можете вкушати плід, але дерево, яке посередині рая, дерево пізнання добра і зла, ви не маєте права з нього вкушати плід, бо день, коли ви вкусите, смертю помрете. Але люди ослухалися Бога і взяли той плід, і скуштували його, і були вигнані з Едемського саду. І з тих пір по сьогоднішній день кожна людина народжується, приходить в цей світ, вона по своїй природі вже є гріховна. І сама людина, вона не може звільнитися з гріховного рабства. Але приймаючи Ісуса Христа, Сина Божого, людина звільняється з гріховного рабства. Тому дуже важливо покаятися в своїх гріхах, поки ми ще маємо життя. Тому що після закінчення земного життя людина вже не зможе покаятись, вже не буде часу для покаяння. Поки живе людина, то має можливість покаятись. Коли людина померла, то вже вона отримує по всім своїм заслугам. Як написано в Біблії, покарання за гріх – смерть. Мова не йде про фізичну тільки смерть, але мова йде про духовну смерть, яка набагато страшніша. Тому що всі ми одного дня помремо. Але питання задається, куди відправиться твоя безсмертна душа після того, як фізичне тіло помре. Є дві вічності, так відкриває Слово Боже. Є вічність з Богом в Небесному Царстві і є вічність з дияволом в пеклі. Якщо ви з Богом примирилися, то підете в Небесне Царство. Але якщо не примирилися з Богом, то, на превеликий жаль, піде, люди, люди підуть в пекло. Але пекло Господь для людей не приготував. Воно приготовлено для сатани і падших ангелів. Але також там опиняться ті, які не прийняли Ісуса Христа, які не ізбавились від гріхів.
Тому це дуже серйозно. Ви багато різних серйозних питань рішаєте за своє життя. Людина багато різних рішень приймає, багато робить чого на цій землі. Це все важливо для людини. Але саме важливе для кожної людини – примиритися з Богом, сказати: Ісус Христос, прости мене за мої гріхи. Я приймаю Тебе як свого особистого Господа і Спасителя. Це обов'язково треба сказати. І обов'язково треба прийняти Ісуса Христа. І тоді будуть прощені ваші гріхи, і з вас буде знята вся вина, і відкриється вільний вхід в Небесне Царство. Дорогий друже, якщо ти сьогодні страждаєш в своєму житті, можливо, в тебе є якісь залежності або якісь хвороби, може, ти почув від лікарів смертельний діагноз, а може, твої діти або твої онуки не дають тобі життя, а може, ти в якійсь розпачі знаходишся, в якомусь великому смутку твоя душа, то я на цьому місці, щоби тобі сказати, є Ісус Христос, який любить тебе і хоче благословити твоє життя. Він хоче полікувати твої душевні рани. Він хоче дати мир і спокій для твого втомленого серця. І Він має що тобі запропонувати. Він хоче тебе ощасливити, Він хоче тебе благословити, Він хоче вести тебе своєю дорогою. Але без тебе Він цього не зробить, без твого согласія. Тому перший крок до примирення з Богом – це покаяння. Обов'язково треба покаятись, сказати: Господи, прости мене за мої гріхи. А далі треба читати Біблію, молитися, відвідувати церкву і бути справді християнином. Бо в нас сьогодні християнська країна, ми називаємось християни. Але якщо подивитися, яке у нас життя, яке у нас суспільство, чим ми займаємось, який моральний наш рівень, і на це все подивитися і зрозуміти, що християнська країна – це тільки назва така голосна, а по суті люди грішні, грішні люди. І треба покаятися, прийняти Ісуса Христа, жити згідно Його волі, і тоді дійсно ми станемо християнською країною. Тоді наша нація, наше суспільство, тоді люди зміняться, тоді не будуть вбивати один одного, не будуть ніякого зла нести, Подивіться, скільки сьогодні корупції, подивіться, яка страшна цифра за один рік, скільки в Україні робиться абортів, а скільки люди вбивають один одного, насильство чинять один проти одного, скільки злоби, скільки ненависті в людському серці. Це все гріх руйнує людину. Гріх, він спотворює людину. Люди, треба покаятися, треба звернутися до Бога, треба залишити гріх. Без Бога це неможливо. Тільки з Богом це можливо. Прийміть Ісуса Христа, послідуйте Його дорогою, і Він вас благословить. Боже святий, праведний, милосердний, ми до Тебе приходимо в цій молитві, просимо Тебе за місто Київ, за київлян, за Україну, за всю нашу землю, країну, в якій Ти нам оприділив жити. І ми просимо, нехай прийде Твій Божий мир у кожне серце, нехай прийде Твоє прощення, Твоє пробудження, нехай прийде у нашу країну, щоби наша нація розцвіла, щоби наша країна воістину була християнською країною, і щоби ми слідували за Тобою в небесне царство. А Тобі слава і подяка за все, вічний Бог, Тобі вся слава, Ісус Христос, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Бажаю вам мирного неба, Божого благословіння. Моліться своїми словами, до Бога звертайтеся, якщо у вас печалі в серці, якщо, може, якісь залежності гріховні, наркотичні, алкогольні, ігроманія, а може депресія мучить вас, є на небі живий Бог, якому до вас є діло, і Він хоче вас благословити, і Він хоче благословити ваше життя. Прийдіть до Нього, люди дорогі. В моєму житті так було, що коли я Бога не знав, жив у темряві. Там вживав наркотики, алкоголь, сидів у в'язниці декілька разів, всю свою юність там провів. І ось чотирнадцять років тому тут, в Березанській колонії в дев'яносто п'ятій, я призвав ім'я Господнє. І Господь звільнив мене від гріхів, від залежності, дав мені нове життя, нове серце, новий розум. І я не вертаюся на ту стару дорогу, тому що Господь поміняв моє життя. Поки я сам намагався, нічого не було. Але коли Господь прийшов, Він мені допоміг.
І так само вам Господь хоче допомогти. Можливо, ви сьогодні ще цього не усвідомлюєте, але почніть читати Біблію, почніть молитися, кликати до Бога, і Він вас благословить, і Він поведе вас своєю дорогою.
Слава Богу. Навіки слава.